двадцять першого листопада зустрічайте новий номер газети «Вісті Придніпров'я». Дізнайтеся, як українські волонтери рятують тварин у прифронтових зонах і надають їм шанс на нове життя. Це розповіді, які повертають віру в людяність навіть у найскладніші часи. Пориньте у яскраві враження дітей з родин криворізьких захисників, які провели незабутній тиждень у Карпатах. Відпочинок, пригоди та море емоцій – усе це в нашому матеріалі. У новому номері також є корисні поради для тих, хто хоче захистити себе від небезпек у системі газопостачання. Ми розібрали, чому самовільне втручання є таким ризикованим і як правильно діяти у разі аварійної ситуації. Для тих, хто любить смачно поїсти, нові рецепти осені – гарбузова каша, теплий салат із курячою печінкою та грушами, а на десерт – ніжна шарлотка з медом. І це лише частина тем, які чекають на вас у свіжому номері газети «Вісті Придніпров'я». Новини, цікаві історії життя, актуальні поради, гороскопи та оголошення – усе це ми зібрали для вас. Купуйте, передплачуйте і залишайтеся в курсі найважливішого разом з нами. «Вісті Придніпров'я» завжди поруч із вами, щоб інформувати, надихати і бути вашим надійним джерелом новин.